Про виклики, які постали перед громадами Прикарпаття у часі війни та вікна можливостей в Івано-Франківську у межах прес-туру медійників з різних регіонів країни обговорили основні пріоритети в умовах воєнного стану. Одне із головних питань сьогодні, наголошує міський голова, забезпечення внутрішньо переміщених осіб житлом. Наразі в громаді офіційно зареєстровано близько 40 тисяч ВПО, діють сім притулків для тимчасового проживання, а окрім того розпочинають будівництво нового на вулиці Ребета.
Якщо на початку це були хостели, на початку люди жили навіть в школах, в дитячих садочках, то сьогодні ми маємо сім притулків, які ми зробили для тимчасового проживання. В деяких закладах люди живуть вже більше як півтора року. Ну і другий такий етап – це зараз будівництво соціального житла на вулиці Ребета, яке ми починаємо зараз будувати для 600 сімей внутрішньо переміщених осіб.
Та найважливіший напрямок для усіх без винятку громад області, як торік, так і вже у 2024-му – підтримка Збройних сил України. І йдеться як про індивідуальну допомогу, так і системну. Сотня переданих авто, не менше поїздок на передову та закупівля дронів на понад 120 мільйонів гривень.
Ці дрони закупляються відповідно до запитів. Запити є різні від великих вартісних дронів до малих FPV-шних, які допомагають сьогодні при роботі будь-якого воїна. Тому територіальна громада згуртувала свої зусилля і у 2023 році, і в планах 2024 року збільшити роботу і фінансування саме цього напрямку. Окремо хочу звернути увагу на пряму допомогу у 2023 році, які органи місцевого самоврядування Прикарпаття витратили. Це понад 2 мільярди гривень. Це тільки прямі. Щодо непрямих видатків, які органи місцевого самоврядування використовували, ми розуміємо, що ми тилові громади, тому є ті допомоги, які окремо безпосередньо індивідуально надаються військовим або їхніх сім'ям.
У пріоритеті також інклюзія, підтримка волонтерства та, безумовно, економічний розвиток. Зокрема, підтримка релокованих підприємств та створення індустріальних парків. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.